Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми зберемо доволі потужний 12-вольтовий ДБЖ для Wi-Fi роутеру на літій залізофосфатному акумуляторі. Будемо використовувати ось такий літій залізофосфатний акумулятор. Хто слідкує за моїм каналом, бачив, що я збирав цей акумулятор для під'єднання до звичайного комп'ютерного ДБЖ, і завдяки якому я живив Wi-Fi роутер, але коли почали відключати електроенергію на доволі тривалий час, то зарядний пристрій комп'ютерного ДБЖ не справлявся з завданням зарядити цей акумулятор до 100%. Тому ми будемо збирати більш компактний варіант більш продуктивного ДБЖ, тому що спочатку ми перетворювали напругу з 12 вольт на 230, і потім від 230 через блоки живлення напруга перетворювала знову на 12 вольт. Даний ДБЖ буде значно ефективніше, ніж попередній, і також, що дуже важливо, він буде мати доволі потужний зарядний пристрій напругою 14,6 вольт, струмом 5 А, і цей блок живлення дозволить доволі швидко зарядити даний акумулятор від 0 до 100% приблизно за 2,5 години. Живити будемо гігабітний Wi-Fi роутер Netis N3, на ньому вказано, що він працює від напруги 12 вольт, струм 1 А, але фактично цей струм значно менший. Також оптичний термінал, або, просто кажучи, онушка, яка працює від напруги 12 вольт. Також дуже важливо перед тим, як збирати безперебійник, уточнити у вашого оператора, чи живиться його обладнання, коли відключають електроенергію. І тільки після цього можна переходити до збірки ДБЖ. Також ми будемо використовувати простеньку плату ДБЖ, на вхід якої ми подаємо мінус та плюс акумулятора, також подаємо вихід від зарядного пристрою мінус та плюс. На виході ми будемо постійно мати напругу, яка буде живити наші споживачі. Якщо у нас буде вхідна мережа, ми будемо працювати від вхідної мережі, також буде заряджатися акумулятор. Коли вхідної мережі не буде, у нас відповідно струм буде протікати від акумулятора до споживача. Всередині є вбудоване реле, яка буде перемикатись між мережею та акумулятором. До речі, подивимось, чи буде перезавантажуватись роутер, коли ми будемо вимикати або вмикати мережу. Напруга на виході зарядного пристрою для 4С літій залізофосфатних акумуляторів складає приблизно 14,6 вольт. І для того, щоб понизити цю напругу до напруги буферного режиму 13,6 вольт, я буду використовувати понижуючий модуль, у якому ми відповідно встановимо напругу на 13,6-13,7 вольт. Також можна буде обмежити струм, оскільки Даний зарядний пристрій може віддавати 5 А, а на акумулятори ємністю 6 А це трохи забагато, тому струм зменшимо до 3 А, тобто 0,5 С, і таким чином акумулятор зможе швидко заряджатись без шкоди для нього. Друзі, хочу вас повідомити, що в мене на каналі проходить розіграш ось такого новенького літій залізофосфатного акумулятору напругою 12 вольт ємністю 15 Ах. Його можна використовувати з безперебійниками або з інверторами і живити якісь невеличкі споживачі. Дуже актуальний товар на зараз. Для того, щоб його отримати, вам потрібно перейти за посиланням в описі під відео і задонатити на Монобанку від 50 гривень. 50 гривень дорівнює 1 шанс, відповідно 500 гривень дорівнює 10 шансів отримати даний акумулятор. Результати розіграшу ви дізнаєтесь у відео, яке вийде 31 липня на моєму каналі. Завдяки сайту Монобанк ми визначимось, хто переможе і хто отримає даний акумулятор за 50 гривень. Відправка безкоштовно за мій рахунок. А збирати ДБЖ будемо в ось такому корпусі. Не скажу, що він компактний, оскільки його розміри ви можете бачити зараз на екрані. Використовую саме цей корпус, тому що він у мене давно лежить в наявності, і оскільки у нас починає дуже часто і надовго вимикати електроенергію, тому будемо збирати ДБЖ саме в цьому корпусі. Перевага цього корпусу, який не назвати компактним, полягає в тому, що у нас одразу буде і зарядний пристрій вбудований всередині, і акумулятор, і всі необхідні роз'єми. Також у нас буде додано два вихідні DC роз'єми для живлення Wi-Fi роутеру та онушки. І для того, щоб під'єднати даний ДБЖ до Wi-Fi роутеру та онушки, будемо використовувати DC-DC штекери. Приблизне розташування компонентів в корпусі ви зараз спостерігаєте. Схема з'єднань доволі проста. На вхід зарядного пристрою буде подаватись мережа 230 вольт, вихід зарядного пристрою буде заходити на вхід понижуючого модуля, вихід з понижуючого модуля буде заходити на вхід плати ДБЖ, плюс та мінус акумулятора буде під'єднано до входу плати ДБЖ, і вихід з плати ДБЖ буде під'єднано до ось таких от роз'ємів, які будуть з'єднані між собою паралельно і будуть живити Wi-Fi роутер та онушку. У випадку, якщо, друзі, ваш Wi-Fi роутер живиться від напруги 9 вольт, то в такому випадку вам знадобиться на виході з плати ДБЖ ставити ще один понижуючий модуль. Але кращим рішенням буде встановити ось такий підвищуючий та понижуючий модуль. Також він є стабілізуючим, тобто ви ставите напругу на вихід 9 вольт і вона буде завжди залишатись такою, незалежно від того, яка буде напруга на вході, вище або нижче 9 вольт, байдуже, на виході буде завжди стабільно 9 вольт. Посилання на всі ці модулі, а також на купу корисних товарів ви знайдете в описі під відео. Для початку потрібно просверлити отвори для вихідних DC-DC роз'ємів, а також для вхідної мережевої вилки. Фіксуємо компоненти за допомогою двостороннього скотчу.
Усі елементи зафіксовано. Тепер давайте перейдемо до з'єднань. Почнемо з блоку живлення, який буде під'єднуватись на вхід понижуючого модуля. Далі нам необхідно об'єднати вихід понижуючого модуля з входом плати ДБЖ. Під'єднуємо мінус і плюс акумулятора до входу на платі, який відповідно підписаний BAT мінус і BAT плюс. Напруга на акумуляторі становить 13,45 вольт, на виході так само 13,45. Подаємо живлення. У нас спрацювала релюшка, бачимо індикацію на платах, червоні світлодіоди світять. На виході напруга становить 13,6, саме така напруга налаштована на виході з плати понижуючого модуля. Що ж, нам залишилось встановити два DC роз'єми на задній кришці і під'єднати їх дротами від виходу до DC. Дроти підпаяні до вихідних DC роз'ємів. Ми бачимо, що дроти у нас мають здвоєний вигляд для того, щоб їх було зручніше під'єднувати. Тепер під'єднуємо мінус і плюс відповідно. ДБЖ зібрано, можна закривати кришку. За допомогою електронного навантаження проведемо тестування нашого ДБЖ. Під'єднуємось. Бачимо, що у нас з'явилась напруга на виході 13,6 вольт. Встановлюємо струм 1 А, запускаємо тест. Бачимо, що у нас просіла напруга на дротах. Так, давайте додамо трохи сили струму. 1,1 А, 1,3, 1,5. Бачимо, що зараз навантаження становить майже 19 Вт. Давайте потроху додавати. 1,6, 1,7, 21 Вт, давайте більше, 1,8. Бачимо, що на 1,9 у нас вже спрацював захист, у нас почала тріщати реле. На сторінці у продавця вказано, що дана плата може працювати при напрузі від 5 до 48 вольт і максимальна сила струму 10 А. Бачимо, що плата ДБЖ абсолютно не гріється, трохи гріється плата понижуючого модуля до 60 градусів, але це нормально. Напруга на виході плати понижуючого модуля налаштована на 13,6 вольт, струм обмежений до 1,5 А, і це є причиною того, що у нас спрацьовує захист і відключається плата ДБЖ. Тому давайте додамо сили струму і повторимо тестування нашого ДБЖ. 1 ампер, поїхали. Додаємо 2 ампери і бачимо, що вже 2 ампери у нас навантаження тримається. 3 ампери, 34 Вт.
4 ампери вже не тримається, але це через обмеження струму. У нас обмеження по струму приблизно в 3 ампери. Саме така сила струму може заходити на заряд цього акумулятора. І більше я не бачу сенсу встановлювати, оскільки нам буде цілком достатньо 2 години для того, щоб 2-2,5, щоб зарядити даний акумулятор. Так, давайте повторимо. 3 ампери. Давайте дізнаємось більш точно, яке у нас встановлено обмеження по струму. 3,3, 3,5, 39 Вт. 3,7 вже спрацьовує захист. Давайте 3,6. 3,6, 40 Вт працює, тобто у нас струм обмежений на 3,6 ампери, і цього буде більш ніж достатньо для того, щоб швидко зарядити акумулятор, а точніше десь за 2-2,5 години він має зарядитись до 100%, що буде достатньо навіть під час довготривалих відключень, під час, скажімо так, блекаутів, але сподіваюся, у нас все буде добре. Але ми маємо бути готові до всього, тому ось такий от ДБЖ, я вважаю, є доволі гарним варіантом, який дозволить доволі швидко заряджатись і доволі довго буде тримати Wi-Fi роутер та онушку, а точніше близько 15-17 годин має тримати. Під'єднуємо до ДБЖ Wi-Fi роутер, іншим дротом під'єднуємо онушку. Wi-Fi роутер запустився, телефон під'єднано до мережі даного роутеру. Давайте запустимо speed-тест. Так, і під час роботи від'єднуємось від мережі. Зараз працюємо від акумулятору. Бачимо, що наша швидкість стабільна. Ємності акумулятора даного ДБЖ вистачить приблизно до 20 годин автономної роботи. Посилання на дані модулі і купу інших корисних посилань знайдете у мене в описі під відео. На цьому у мене все, друзі. До зустрічі в нових відео. До речі, хто уважний, мабуть, помітив, що на виході з плати ДБЖ напруга 13,6 вольт і вихід з плати ДБЖ йде напряму до споживачів. Так справа в тому, що онушка і Wi-Fi роутер саме ці працюють від напруги 13,6-13,4 вольт, тому на свій страх та ризик я не понижував напругу. Але в ідеалі вам раджу краще поставити на виході модуль, який буде понижувати напругу до потрібної вам 9 або 12 вольт.